Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Як завжди, ми вже майже щосереди зустрічаємося на каналі Ісландія, щоб поговорити про актуальні події, які відбуваються переважно в світовій політиці. Сьогодні ми поговоримо про епічні протести, які відбуваються в штаті Каліфорнія і загрожують поширитися на інші регіони Сполучених Штатів Америки. І, власне, поговоримо, чи загрожує нашим все ще важливим партнерам а, серйозний громадянський конфлікт, який переходить у стан громадянської війни. Е, ну, насправді сюр про це говорити. Я розумію, що ми всі відчуваємо не те, що дискомфорт, а глибокий шок від того, що про це в принципі треба говорити в таймлайні двадцять п'ятого року, але тим не менше до цього довго йшло. Давайте трохи історії, як почалися ці протести, чого вони почалися. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що Дональд Трамп приходив до влади, в тому числі на жорсткій антиіммігрантській риториці. І враховуючи, що Америка – це, в принципі, країна мігрантів, і вона сформована мігрантами, це виглядає доволі дивно. Але, тим не менше, так сталося, ми трохи поговоримо про це. Треба розуміти, що там депортація нелегальних мігрантів відбувалася в тому числі і за президента Байдена, і за попередніх президентів. Якщо дивитися на темпи депортації, то приблизно вони були такими самими, як і зараз. Тобто, фактично, кількісно нічого не змінилося. Що змінилося і що призвело до таких от е, протестів, до такої серйозної суспільної реакції? А все дуже просто. Змінилися методи. Е, якщо раніше е, верифікація відбувалася е, поступово, верифікація відбувалася з виявлення схем, виявлення реальних нелегальних мігрантів, то зараз, і особливо в Каліфорнії, е, проявилася насправді неефективність самої системи виявлення і видворення нелегальних мігрантів. Е, Почали з роботи з доступними реєстрами, почали з роботи з можливими податковими слідами, коли там, умовно, компанія має там п'ятдесят працівників на папері, а фактично в ній працює п'ятсот людей. Е, і, але часто приходили навіть до компанії або до місць, де люди працювали легально, але ними можна було відзвітувати про затримку і про депортацію. Е, в Каліфорнії це, це прийняло доволі специфічні форми. Діє спеціальна федеральна агенція по цьому питанню, і там люди часто вривалися е, просто на робочі місця людей або відловлювали на вулицю тих людей, які були схожі на мігрантів. А враховуючи, що в Каліфорнії більше половини населення має латиноамериканське походження, ну, по-перше, тому що Каліфорнія колись належала Мексиці, плюс це був головний осередок латиноамериканської міграції ще в двадцятому столітті, відповідно, там дуже просто спіймати умовного Ернандеса, коли Ернандеса ловить Ернандес, оформлює Ернандес і висилає Ернандес. Тобто це просто найбільш поширене мексиканське прізвище.
І, і в Каліфорнії воно набувало специфічних форм, в тому числі через насильство до людей, е, і часто до людей, які взагалі не є ані нелегальними мігрантами, ані мігрантами взагалі, е, через помилкові висилки, е, коли людей відправляли в Сальвадор, де править союзний до Трампа диктатор ще один, і де нелегалів утримують у фактичному концтаборі, і там опинилося кілька громадян США. І зрештою, останньою краплею стало, стала атака е, цієї федеральної служби на текстильне підприємство, буквально американського громадянина, який був профспілковим організатором. Тобто дійшло до цього, і, звісно, це мало зрештою вилитися на вулиці, де почали протестувати. Ми знаємо, що американські протести часто набувають дикунських форм. Це було і з бі ел ем, якщо брати лівий протест, це було і з захопленням Капітолію, якщо брати фанатів Трампа. І, відповідно, воно поступово розпалювалося, залучалися і самі мігранти, і місцеві, і маргіналізовані групи, і цілком собі радикальні політичні групи, і воно розпалювалося. Зрештою, Дональд Трамп ухвалив рішення е, всупереч е, волі губернатора розпалити протести. Тобто він сам фактично запустив Трамп, і він вирішив їх е, розчавити за допомогою федеральних сил, Національної гвардії і е, навіть корпусу морської піхоти, що взагалі є безпрецедентним для Америки. Е, Ці е, чудові люди в лапках здійснили кілька атак, в тому числі на журналістів, травмували австралійську журналістку, травмували британського журналіста е, влучним пострілом е, кулею е, гумовою в голову. Ну і протести не вщухають. Чому це безпрецедентна історія сама по собі? По-перше, тому що е, рішення про введення Національної гвардії і придушення будь-яких заворушень в Штатах традиційно ухвалює губернатор. Тобто там Трамп посилався на досвід Рейгана, ну але Рейган, коли вводив е, Національну гвардію в Каліфорнію, застосовував її проти протестувальників, був губернатором Каліфорнії. Це кінець шістдесятих років. Е, були ще випадки, але завжди це було погодження з регіональною владою, тому що Америка – це глибока федерація, там дуже висока влада е, саме регіональних е, рівнів, і губернатор, і ради штатів, і влада міст дуже потужні за повноваженнями і можливостями, в тому числі по застосуванню сили. Трамп фактично це порушив. Е, Каліфорнія мала вибухнути першою, це найбільший штат Америки за населенням, найбільший за економікою і з найбільш складним етнічним устроєм. Тобто там найбільша в Америці і вірменська діаспора одночасно, і мусульманські діаспори, і різні латиноамериканські діаспори. Каліфорнія – це місце найбільшої китайської діаспори, причому ще з дев'ятнадцятого століття туди привозили китайських робітників, тому що Тихоокеанське узбережжя, і там ця діаспора існує вже, ну, практично сто п'ятдесят років.
Це ще до навіть Сінхайської революції, не те, що влади комуністів. Тобто це дуже різноманітний сам по собі штат. Е, і, відповідно, там протести цілком природні, зрозуміло. Е, при цьому треба розуміти, що для Трампа є ще один мотив, особливо ненавидіти Каліфорнію. По-перше, тому що там е, останні десятиліття завжди голосують за демократів. По-друге, тому що Гевін Ньюсом, губернатор штату Каліфорнія, є дуже ймовірним претендентом на посаду президента на виборах двадцять восьмого року. Тобто республіканці мають його максимально дискредитувати. Відповідно, весь цей двіж там і розвивається, і може, в принципі, в менших масштабах, мабуть, але повторитися в інших штатах. Питання, власне, полягає в тому, чи може це прорости в щось більше, і чи є передумови для того, що, умовно, протести, пов'язані з міграцією, стануть глобальною проблемою для Америки, стануть викликом, який може призвести до системної кризи цієї країни. Е, самі по собі ні, але сама радикальна форма протесту, те, що ми як мінімум втретє бачимо за останні п'ять років агресивний протест, тобто перше – це бі ел ем зліва, умовно зліва, другий – це захоплення Капітолію справа, і третій – це протести, спрямовані проти політики Трампа, які відбуваються зараз, і там все більше людей і від обох партій, і нейтральних, які невдоволені діями американського президента. І форма протесту дуже агресивна. Чому так? Тому що ми вже про це багато разів говорили, можемо повторити. Америка на сьогоднішній день є дуже розділеною країною. І соціально, і економічно, і політично, відповідно. Тобто розколи всередині американського суспільства досягли дуже високої глибини. І популярність і ультраправих, і екстремістських лівих ідей, вона пов'язана в першу чергу з соціально-економічними проблемами, які визрівали в Америці протягом останніх, ну, десяти-п'ятнадцяти років особливо, але глобально ще з вісімдесятих. Тобто через невдалі економічні реформи, через глобалізацію, через неготовність американського суспільства і американського істеблішменту до балансування соціальної політики, в Америці фактично на сьогоднішній день е, помер традиційний американський середній клас. Тобто він або серйозно збіднішав, або серйозно зросло його податкове і кредитне ярмо, тобто фактично рівень зобов'язань сьогоднішнього американського середнього класу не дозволяє йому почуватися впевнено. Причому за останні тридцять років багаті стали набагато багатшими через капіталізацію, глобалізацію. Тобто корпорації всі заробили на винесенні виробництв в Китай. Вся, весь прибуток від цього процесу, він зосередився в руках найбільших корпорацій.
В той самий час багато синіх комірців, індустріальних працівників або втратили роботу, або серйозно просіли по доходах. І те саме стосується середнього класу. Тобто доступність нерухомості, доступність освіти, якісної освіти, доступність медицини знизилася для всіх американців, крім надбагатих. І цей процес призвів дійсно, звісно, і до е, пошуку винних, і до політичної радикалізації. Тобто багато хто справа знаходить винних, звісно, в мігрантах, які приїздять до Америки, в інших будь-яких групах, які відрізняються від стандартного американського образу. Це можуть бути расові групи, сексуальні, будь-які інші. Тобто йде пошук винних там. Ліві, звісно, знаходять винних у традиційних елітах і у там традиційному американському суспільстві. Хоча фундаментально, звісно, вся справа в економічному устрої. І реакція на це все, реакція на невирішені проблеми, які сформувалися і за рахунок глобалізації, вона багато гарного принесла, але принесла багато поганого. Тобто у будь-якого явища є позитивні і негативні сторони. Тобто і глобалізація, і невміння держави, неготовність балансувати е, плюси глобалізації е, копіюванням її мінусів, призвели до того, що на сьогоднішній день Америка – це дуже розколоте суспільство з невирішеними соціальними, економічними і політичними проблемами. І тому, звісно, посилення мігрантського, міграційного руху, яке є цілком природнім, через зростання світової нестабільності, формує, в тому числі у частини суспільства, запит на боротьбу з цим. Але на сьогоднішній день ті методи, які застосовує Трамп, по-перше, неефективні, по-друге, замість того, щоб е, вирішувати адресну проблему, розпалюють нові проблеми. А чому міграція в Америку останніми роками серйозно посилилася? Все дуже просто, тому що навколо нестабільність зростає. Тобто в Мексиці теж є свої нюанси і економічні, і політичні, і в тому числі через специфічні відносини з Америкою, дуже серйозно посилилися картелі через збанкрутіння багатьох регіонів і через неефективність держави. Багато буквально регіонів Північної і Південної Мексики захопили наркокартелі, які створюють там хаос, що, звісно, штовхає цих людей, які там живуть, мирних людей, кудись тікати. Або великі мексиканські міста, більшість, або великі маси тікають в Америку. Плюс ті ж самі картелі капіталізують нестабільність в Центральній і Південній Америці, в Карибському басейні. Тому, звісно, вони переправляють багато мігрантів через кордон. Причому, коли там чую про е, легендарну стіну, ми забуваємо, що головним інструментом переправлення людей досі залишаються тунелі під кордоном. Причому треба розуміти, що у картелів настільки багато грошей і ресурсу, що вони буквально будують великі інженер, інженерні споруди. Е, наприклад, один з меметичних випадків – це коли Ель Чапо, е, здається, лідер е, картелю Халіска нового покоління, якщо нічого не плутаю, е, втік з мексиканської в'язниці по тунелю на мопеді, який прорили буквально в його камеру. Там, звісно, було багато корупції, але є менш екстравагантні випадки, коли люди мандрують з Мексики до США такими тунелями, які там виходять десь у фермі в Техасі чи десь ще. Це, до речі, про питання, що є в Америці корупція. І це теж одна з причин, чому міграція посильно, постійно посилюється. І чим більше в світі нестабільності, тим більше міграційних потоків. Тобто, коли Дональд Трамп каже, що Америка зусюди повиходить, закриється в собі і буде охороняти свої кордони, ні, це так не працює. Якщо Америка не бере на себе відповідальну роль лідера і того, хто стабілізує світ, те саме стосується Європи, то з'являються нові конфлікти і нові джерела нестабільності в Латинській Америці, в Африці, в Азії, будь-де ще, і люди рухаються. І зупинити їх неможливо. Їх можна тільки, тільки трохи пристримати. У нас було багато імперських проєктів, які думали, що вони можуть регулювати потік людей. Але зрештою і Римська імперія, і Китайська імперія, і багато інших імперій падали саме від неконтрольованого переміщення людей. Тобто треба дуже чітко для себе зрозуміти. Міграція для країн в демографічній кризі потрібна, але щоб вона була контрольованою, світ має бути якомога більш стабільним. Без розуміння цього цей потік не зупинити. А що стосується самої Америки, повертаючись до ключової теми, то невирішеність оцих фундаментальних економічних проблем, соціальних проблем, проблеми доступу до освіти, проблеми е, зламаних соціальних ліфтів. Тому що, ну, ви розумієте, що коли у вас середній вік конгресмена і сенатора вже перевищив шістдесят п'ять, а більше третини мають сімдесят плюс, це не про те, що у вас дуже досвідчені політики, а про те, що у вас оновлення немає, тобто соціальні ліфти не працюють. І це проблема, яка, звісно, підживлює радикальні рухи, які вимагають оновлення еліт, які вимагають нових лідерів. А ці нові лідери дуже часто приходять з радикальних позицій, як Трамп чи деякі європейські політики, як той же Венс. Венс же типовий приклад антисистемного, антиелітарного лідера. І, звісно, у таких лідерів, у таких популістів завжди є привід шукати простих рішень, рішень, які можуть серйозно розхитати суспільство. Тому що лікування важких суспільних хвороб – це завжди складний процес, це складна політика. Вона ніколи не буде, не може бути простою. І будь-які популістичні рішення, особливо спрямовані на агресію проти інших людей, спрямовані на агресивну риторику проти інших людей, в першу чергу, особливо ні в чому не винних людей. Тобто, коли українці щемлять росіян чи російську агентуру, вони нейтралізують очевидного ворога, який хоче їх вбити. А коли умовний Дональд Трамп пресує умовного Мігеля, який приїхав і чесно працює на ткацькій фабриці, Не відокремлюючи цього Мігеля від Мігеля, який є злочинцем, або від Джона, який є злочинцем. Ну, це породжує, звісно, природню реакцію. І ви ж бачите, що боротьба з мігрантами перейшла в боротьбу з американцями, які трохи відрізняються від стереотипних уявлень Трампа про американців. І це веде дійсно до розпалення ворожнечі, це веде до радикалізації політичного запиту. І це, зрештою, може призвести до більш кривавих, більш системних громадських конфліктів. І Дональд Трамп, який є реакцією на багато проблем, тобто, чому люди за нього голосують, зрозуміло, не є рішенням проблем. Він є людиною, яка ще більше е, посилює і е, погіршує ситуацію в багатьох проблемах. Тобто, в тому білі, через який він е, посварився з Маском, буквально прописано одночасно позбавлення дев'яти мільйонів американців доступу до медицини і податкові пільги для великих корпорацій. Чи вирішує це проблему нерівності? Це її посилює. Чи вирішує політика Трампа по тарифам економічні проблеми глибинної Америки? Ні, вона вочевидь їх посилить. Чи е, вирішує його, його радикальна риторика і ксенофобська політика е, проблему міграції? Ні, не вирішує, вона її тільки е, посилить, тому що е, дешевої робочої сили буде менше, інфляція буде більшою, е, відповідно, е, американські товари будуть менш е, товароздатними, ну, конкурентоздатними, попит на ринки праці буде зменшуватися, американці будуть заробляти менше і всі інші проблеми погіршуються. Відповідно, коли ти намагаєшся простими рішеннями, карикатурно простими рішеннями, провести якісь зміни, якісь реформи, <clears throat> ти завжди будеш мати серйозне погіршення початкової проблеми. Тому так, ми чекаємо, на жаль, в Америці більше нестабільності. Якщо традиційні республіканці, якщо е, традиційна бюрократія не перехоплять у Трампа управління країною в найближчий час, ми дійсно можемо побачити в Америці, е, якщо не громадянську війну, то дуже серйозну системну соціально-політичну кризу. Для світу це не є добре. Для світу Америка має виступати як найбільша, наймогутніша країна західного світу, виступати гарантом стабільності, гарантом адекватних правил гри. Але, на жаль, за влади Трампа, ну, він об'єктивно неадекватна людина, на це розраховувати немає жодного сенсу. Тому на сьогоднішній день адекватне американське суспільство, Україна, Європа мають адаптуватися, жити у світі, де нестабільності буде більше. На наше щастя, ця нестабільність буде так само сильно бити по Росії, по Китаю, робити їх слабшими. І, і наше головне завдання в цьому всьому встояти і спокійно продовжувати свій шлях до набуття суб'єктності. У України немає іншого шляху, ніж бути суб'єктною в епоху кризової Америки. А те, що Трамп Америку до кризи доведе, вже доводить, в мене немає жодних сумнівів.
Ну, ось такий ось ефір. Дякую вам за увагу сьогодні. Я думаю, що ми наступного тижня у цьому ж форматі зустрінемося. Сподіваюсь, будуть і гарні новини у цьому мінливому світі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!